Здати макулатуру, щоб купити зарядну станцію. Греко-католицька молодь з Тернопільщини об'єдналась, щоб подбати про довкілля. У рамках проєкту спожити планують зібрати тридцять тонн макулатури. А за вилучені гроші куплять зарядну станцію для електромобілів. Її встановлять у Зарваниці. Долучилась до збору Тома, дівчина зі спільноти «Францисканська молодь». Розповідає, до проєкту у її парафії долучились одразу. Спочатку зробили оголошення про те, що проводять збір макулатури. І парафіяни церкви почали приносити папір, картон, журнали, листівки, паперові пакети та ящики. За словами дівчини, найбільше несуть використані зошити та старі книжки. І так, за перший збір їм принесли тридцять п'ять кілограмів макулатури.
Молодь її забирає з церкви у приміщення, де ми розсортовуємо це у коробки, для того, щоб потім відвести. З самого початку ми відсортовуємо картон з коробок на одну купку і зошити, книжки на іншу. Книжки складаємо окремо, але якщо в, книж... в книжок є желізні елементи, тобто скріпки, скріпляючі елементи, пружини, їх обов'язково потрібно виймати.
Тома просить відповідально підійти до вибору макулатури, яку несете, адже брудну чи мокру приймати не будуть.
Вона має бути чистою. Тобто, мок, наприклад, якщо ви здаєте ящик, то мокрий ящик він не підійде. Для початку його висушіть. Або, до прикладу, якщо є залишки їжі на тому самому ящику, чи там перевозилися якісь кекси, і там є крем, то таке ми не приймаємо.
Сьогодні ж в пункт прийому спільнота привезла ще сто вісімдесят п'ять кілограмів макулатури. Проте запевняють, хочуть досягнути ще кращих результатів, тому стараються долучати більше людей. У Тернополі є близько п'яти локацій для збору.
Є на парафії святого апостола Петра, Обнова активно займається збором макулатури, церква святого Михаїла. І, в принципі, якщо тернополяни хочуть долучитися, вони можуть зайти в будь-яку церкву свого міста і запитати, чи є там команда, чи є там молодь, яка організовує цей збір, і там же зорієнтують.
Макулатуру прийматимуть до кінця листопада.
Ми очікуємо тридцять тонн макулатури для того, щоб придбати цю екозарядну станцію. Але насправді ми також організовуємо і такі додаткові збори, тобто це не є основна ціль, бо наша мета – це, власне, показати молоді, що це можливо, і надалі вони можуть робити такі збори зовсім з іншою метою.
Є і приємний бонус. Та спільнота, якій вдасться зібрати найбільшу кількість макулатури, виграє безкоштовні вихідні в Зарваниці. Там вони зможуть відпочити та духовно відновитись.